Влог з вечірньої прогулянки. Ми з мамою швиденько зібралися і пішли на море. Із собою я взяла свій рюкзак, який показувала в попередньому відео, яке теж було влогом, і новий синій розкладний стільчик в синьому чехольчику, який, до речі, кольором був ну прям один в один мій рюкзак. В дорозі ми купили морозиво, ну тому я його з'їла, оцінюю на п'ять з п'яти. Ще їла диню, яку собі нарізала ланчбокс вдома, але щось мені не дуже було, тому ну я її не доїла. Особисто для мене ціль цієї прогулянки була зняти дуже красиві кадри, тому я залізла на камені, на яких, до речі, було дуже зручно, дивлячись на те, що вони заросли водоростями. І далі без коментарів дивіться самі.